Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури. Екстернат. Річна робота.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер 1. Дистанція марафонського бігу. Варіанти відповідей. Варіант А – 41 км 295 метрів. Варіант Б – 42 км 195 метрів. Варіант П – 45 км 125 метрів. Час. Правильна відповідь – варіант Б – 42 км 195 метрів. Запитання номер 2. Як називають бігуна на довгі дистанції? Варіанти відповідей. Варіант А – спринтер, варіант Б – стипльчез, варіант П – стаєр, варіант К – стартер. Час. Правильна відповідь – варіант П – стаєр. Запитання номер 3. Які фази стрибка у довжину з місця? Варіанти відповідей. Варіант А – відштовхування приземлення. Варіант Б – розбіг, відштовхування, політ, приземлення. Варіант П – відштовхування, політ, приземлення. Варіант К – розбіг, крок, політ, приземлення. Час. Правильна відповідь – варіант П – відштовхування, політ, приземлення. Запитання номер 4. До якого рахунку грається основна партія команди у волейболі? Варіанти відповідей. Варіант А – 21, варіант Б – 18, варіант П – 25, варіант К – 15. Час.
Правильна відповідь – варіант П. 25 очок. Запитання номер 5. Скільки торкань м'яча може зробити команда за одну атаку без урахування блоку у волейболі? Варіанти відповідей. Варіант А – 2, варіант Б – 3, варіант П – 4. Час. Правильна відповідь – варіант Б – 3. Запитання номер 6. В якому напрямку гравці переміщуються під час переходу з однієї зони в іншу у волейболі? Варіанти відповідей. Варіант А – за годинниковою стрілкою, варіант Б – проти годинникової стрілки, варіант П – як заманеться. Час. Правильна відповідь – варіант А – за годинниковою стрілкою. Запитання номер 7. На скільки ігрових зон поділяється волейбольний майданчик? Варіанти відповідей. Варіант А – 4, варіант Б – 5, варіант П – 6, варіант К – майданчик – це єдина ігрова зона. Час. Правильна відповідь – варіант П – 6 зон. Запитання номер 8. Назвіть розміри волейбольного майданчика. Варіанти відповідей. Варіант А – 20 на 10 метрів, варіант Б – 25 на 15 метрів, варіант П – 18 на 9 метрів, варіант К – 19 на 8 метрів. Час. Правильна відповідь – варіант П – 18 на 9 метрів. Запитання номер 9. Скільки часу триває гра у волейбол? Варіанти відповідей. Варіант А – 90 хвилин, варіант Б – без обмежень часу, варіант П – 2 по 45, варіант К – 30 хвилин. Час. Правильна відповідь – варіант Б – без обмежень часу. Запитання номер 10. Скільки в класичному волейболі на полі чоловік? Варіанти відповідей. Варіант А – 5, варіант Б – 10, варіант П – 6. Час.
Правильна відповідь варіант П. 6 чоловік. Запитання номер 11. Волейбол – олімпійський вид спорту? Варіанти відповідей. Варіант А – так. Варіант Б – ні. Варіант П – увійде у 2024 році. Час. Правильна відповідь варіант А. Так. Волейбол – олімпійський вид спорту. Запитання номер 12. Що відноситься до технічних елементів гри у волейбол? Варіанти відповідей. Варіант А – стрибки. Варіант Б – прийом та передача. Варіант П – розминка. Час. Правильна відповідь варіант Б – прийом та передача.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.